Ну що ж, друзі, всім привіт. Сьогодні <clears throat> неділя, їду я в село і я не знаю, хотів записати таке відео. Коротше, крипто, блядь, реально, ну, не хочу вже якось так займатися. Вічно дивишся на той графік, а він паде вже там, в мене мінус 250 доларів, це просто за 2-3 дня мінус 250. Я, блядь, в тиждень даже, щоб ви розуміли, не заробляю сотку. От в тиждень в мене навіть не виходить сотка. А тут 250 за пару день. Хочу записати таке відео, я не знаю, блядь. Перед цим відео я записував, що, блядь, от реально якось стає жити важко. І якось ці проблеми, ти крутишся, крутишся і, блядь, толку нема. І, коротше, я окончательно вже тепер рішив, що ніякі відмазки, ніякого її поблажки до себе, просто тупо брати і робити бізнес. Я попробую, тому що я відчуваю, що мені зараз піздець як важко, це просто неописуємо. Даже можу вам розказати, як мій день починається. Даже от вихідний сьогодні, да? Вроді би, ну, які сьогодні проблеми в людей, правильно? Я вам розкажу свій день. Сьогодні подзвонив до мене шеф, взяв техпаспорт від моєї машини, тому що він там поїхав до свого знайомого. Коротше, там сусіда, що я купив, що в нього робить на роботі мужик, то сусіда, типу, машина. Там власник, типу, він взяв, поїхав. Я хочу на себе її переписати. Це мій ранок почався з 8 години ранку. Потім я пішов на Нову пошту, як завжди, продаю товари. Продав за 900 гривень торцовку, яка коштує, блядь, 3,5 тисячі. Зарядним повністю під ключ продав, новеньку, навіть диск оригінальний. Думаю, хай йде. Мені були розбили унітаз, не знаю, казав я це відео чи ні. В общем, розбили унітаз, мене футболили на тій Новій пошті. Коротше, хотіли паспорта, кода є, там треба було все сканувати. Коротше, мене футболили, я сьогодні прийшов, блядь, нервовий. Коротше, віддали мені там 200 гривень, просто так з своєї кишені, ніякого паспорта, ніяких кодів, все просто тупо свої віддали там. Я підняв шороху, там всі то те, що пакувальники прийшли, хто відправляв. Коротше, вони, понятне діло, що не могли визначити, хто то пакував, хто відправляв. Коротше, мені дали гроші, ніякого. Я кажу, що ви мені голову морочите, не може так було той раз зробити. А вона, типа, а ми, коротше, Ми думали, що ви хочете повернення зробити. Я вам кажу, сказав той раз ще, що мені подзвонили з Києва, сказали, що товар пішов на утилізацію, яке повернення, бля? Що ви ліпите нахуй? Я потім, я кажу, якщо зараз у мене грошей не буде, бля, я не знаю, що я тут зроблю. Коротше, віддали мені оця дівчина, що за касу головна, я так поняв. Просто тупо віддала мені гроші свої, і я пішов. Потім в Наш край заходжу, беру ті гроші, реально всі гроші просто не мав більше. От мав вчора ще 100 гривень мав, потім вони мені віддали. Вважаю, що в мене зараз 200 з чимось гривень є. Реально, типу, є 200 з чимось гривень, більше нема в мене кешу. Паперового я маю в виду. І цей. Пішов я в Наш край, блядь, заходжу брати хліба, нахуй. Хліб зацвілий, блядь. От реально, сука, на самому видному місці прям така цвіль, як 25 копійок колишні. Знаєте, вони вже зараз не ходові, але як 25 копійок. Прям, блядь, така цвіль, нахуй, хліб. Як його? Я, до речі, зазняв відео, не знаю, можливо, закину на канал відео. Я підійшов просто до продавця, кажу, можна вас? Вона закликала. Коротше, каже, що сталося? Я кажу, дивіться, я не знаю, чи воно так має бути, чи не має бути, але дивіться, кажу, хліб зацвілий. Вона зразу виділа той хліб, зразу при секунді забрала його, типа, та то не наші вина, та то сроки ще добрі, блядь. Я подивився на дату, а там реально сроки ще добрі, но хліб зацвілий. Понятно, що сроки вони поміняли. І коротше, блядь, і ще знаєте, що мене саме більше спонукало? То, що я вам розказував, мене лишила дівчина Ілона. І вона, коротше, вчора мені написала, що вона приїде до мене щось там забрати, чи що. Я, чесно, я не хочу навіть заморочуватися, розказувати. І якось, типу, вона, я так зрозумів, що вона хотіла сі вернути. Уже я їй, типу, казав, що тобі нема чого смислу їхати, то все. І, в общем, я до неї ще раз подзвонив, типа, трошки її образив, ну, тому що, ну як інакше. Людина мене обманула, я свої плани змінив. Я мав їхати в село, тому що у нас сьогодні в селі праздник. Я їй подзвонив, коротше, ми поговорили, я кажу, Ілона, типа, ми сі розстали туди-сюди. Для чого рвати душу, для чого про себе нагадувати? Кажу, ти ж мені вже неодноразово писала, що все, типа, ти вже про себе не будеш давати знати, ти забуваєш мене, я забуваю тебе. І знаєте, якось так в тій розмові, от реально, вона сказала, типа, щасливого путі, типа, ми довго навіть не розмовляли, вибила і, знаєте, отут всередині, отут кого, прям де груди, так, розумієте, так заболіло. Розумієте, така біль, блядь, душевна, чи як це правильно. Просто я, знаєте, от реально до 2022 року фактично, я не знав, що таке душевна біль. Я реально так просто, типа, чув від людей, ну зараз я реально розумію, Що це за біль і просто от реально це во все такі проблеми. От ти рішаєш і реально тебе спонукають, і реально мене це спонукало, що доки я так буду жити, от я вже, бачите, їду на Мерседесі, вже менш-більш, вже зібрався, не такий, як все. Тому що вже заїбало, реально, бомжем бути вже заїбало, реально. І не знаю. <laughs> Чесно, не знаю, як далі буде реально. От реально, от такі ситуації, от такі проблеми, от мені кажеться, що от реально, щоб аби просто ризикнути, бо я від багатьох чув, реально людину має життя таку сраку загнути. От у мене сьогодні, блядь, вихідний мав бути. Я з понеділка по суботу дуже важко працюю. Реально, і оце, блядь, день тільки почався. Я не знаю, що ще буде в село. Я не знаю, що ще буде, як я вернуся назад з села, і що буде. Тому що зараз якась десь по 10 годині, навіть може ще 11 нема. Ще ранок, я вважаю. А в мене вже, блядь, куча всякого произошло. Розумієте? І це кожен день так. І це я не записую відео, тому що сталося оце реально в один день таке. Типу, це реально кожного дня отака во жопа, блядь, у мене. От реально. І я думаю, що реально такі во ситуації, такі во проблеми, коли людина реально на грані ходить, реально їх потім зриває. І реально люди в таких ситуаціях, я думаю, що відкривають бізнес і реально щось пробують і стають багатими. Тому що, бля, просто так, коли все добре, я думаю, що не можна. Але поживемо, увидимо. Це відео я, що я наговорив, навіть не знаю що. Бо я що говорю, то я викидаю, я навіть не передивляюся відео, просто закидаю, щоб я його не дивлюся, тому що <laughs> треба буде перезаписувати, ще щось. А так я зразу його закидаю, щоб не дивитися, не перезаписувати. І можливо я буду правий, знаєте. Можливо, я буду правий, можливо, я буду не правий, но я виджу, що того інакшої ситуації нема, що далі так в мене реально не може просто бути. От реально не може. Куди вже далі? Так що, друзі, ось такі то справи. Всім гарного настрою. Бажаю, щоб ви не мали реально таких проблем, як я, тому що, чесно, ворог, от реально я навіть ворогові не пожелав. От реально, які би там в мене не були, хоча в мене їх нема, але реально, які би вороги там не були, реально я б їм не пожелав такого. Такого, як я у мене зараз. Так що, друзі, ось такі то справи. Всім гарного настрою, всім пока.